Книгу придбай, Зе Ес У допомагай. У Прикарпатському національному університеті з нагоди Дня філолога організували книжковий ярмарок, аби акумулювати кошти на потреби Сил оборони України. Відтак вдалося зібрати близько сотні примірників літературних праць.
Книги ми збирали у викладачів та у наших студентів. Це було суто благодійно, хто який міг і приносив нам. Є книги наших викладачів, їхні художні, наприклад, Ольги Слоньовської. Також є книги різних зарубіжних письменників, наприклад, Стівена Кінга, навчальні літератури, наприклад, для наших студентів вступ до мовознавства, педагогіка, українська фольклористика.
У асортименті художня, наукова та довідкова література. Серед такого розмаїття четвертокурсниця Оксана обрала дві книги.
Книга сьогодні може збагатити наш внутрішній світ, подарувати, напевно, такі миті, коли ми можемо зазирнути в якісь інші світи, забути на мить, що відбувається навколо нас, і трохи заспокоїтися, але водночас ця книга може подарувати нам перемогу, може зберегти життя нашого героя. Я вже вдруге повернулася сюди, бо спочатку придбала книгу Миколи Савчука «Історія, Коломийська історія Шерлока Холмса», бо ще пам'ятаю, навчаючись на третьому курсі, ми вивчали цей твір, і тоді був онлайн, я хотіла цієї книги, але не могла придбати. Тут вона була, і я справді зраділа, що вона є, а зараз повернулася за серцем Ольги Деркачової.
У Прикарпатському національному університеті повсякчас влаштовують різноманітні акції на підтримку українських захисників. Ініціативи студентів охоче підтримують викладачі та керівництво навчального закладу.
Ми розуміємо, що потрібно підтримувати наші Збройні сили, і хто де може і як може, намагається це робити, кожен на своєму місці. Звичайно, ми часто говоримо, що воювати можна і словом, то тут це гасло ніби воно має вже буквальне таке значення, бо ми ніби двох зайців вбиваємо, і людина може придбати книгу, збагатити свій внутрішній світ духовний, і одночасно кошти, виручені за цю книгу, підуть на Збройні Сили України.
Усі виручені з книжкового ярмарку кошти організатори передадуть студенту Артему Ткаченку, який нині захищає українську землю від рашистських окупантів. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.